Я вже, якщо я вже заговорив про е, Ярмоленка і, скажіть, Ярмоленка і Степаненка, їх е, час у збірній завершено, враховуючи те, що ми побачили?
Я би, я вам скажу так, по-чесному, не треба ніколи спішити. Не треба спішити, щоб цей, цей, оцей сезон, якщо є, до кінця, до, ну, до кінця вже вже нема там вже сезон. Ще би якийсь рочок, щоб ще хлопці пограли, тому що я бачу, що вони будуть, відійдуть, після цих, в них були тяжкі травми, то були тренування, то не були тренування. Але я думаю, це хлопці дійсно такі, що, як то кажуть, вони ще покажуть своє все, ще можуть, а там як Бог дасть, рік може ще спокійно.
Тобто у відбірковому циклі, жеребкування якого ми очікуємо, як і жеребкування е, Ліги націй, ви б все ж таки е, не відкидували цих двох е, дуже-дуже талановитих, ну і, скажімо, досвідчених виконавців.
Ні, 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 наоборот, тому що коло таких досвідчених футболістів, таких виконавців, як Ярмоленко і е, Степаненко, коло них молодь, молодь підтягується, молодь росте. От вам буде, як то кажуть, картина на лице. Тому я не треба так, як то кажуть, бігом списувати, тому що е, ви бачите, що проти нас які склад, склади грають, всі по двадцять вісім, по двадцять дев'ять, тридцять років. А в нас, по-моєму, середній вік команди двадцять чотири, по-моєму.
двадцять чотири і п'ять, там щось.
Ну, так що, бачите, наша команда молода, робиться молода і на перспективу. Тому, а молодь, молодь де росте? Коло кого? Коло старших футболістів. Тому що, а вони порядні футболісти, нормальні футболісти, які дійсно е, можуть показати і направити молодь, як грати. Це буде дуже великий для Реброва плюс. Тому я думаю, що е, дай Бог дочекати на слідуючий рік, ми побачимо, що як то буде, якщо вони підійдуть, вони пройдуть збори. Ну, я думаю, що не треба ще списувати. Тому